Вітаю вас.
Тож, пане Романе, давайте розпочнемо з того, з яких гарячих точок, з яких фронтових і прифронтових територій особисто ви, ваша команда евакуювала людей, і від цієї інформації будемо говорити далі більш глибоко.
Наша організація працює майже по всій прифронтовій території. Це починаючи з Сумської області, Донецької, Херсонської, Миколаївської. Але наразі найактивніший напрямок – це Донецька область. І це регіони Добропільської громади та Дружківської громади наразі, а також Лиманська.
Як відбувається там все, розкажіть? Наскільки складно це, наскільки доступ є до людей, наскільки люди хочуть виїжджати, з чим стикаєтеся, що відбувається з тваринами, тобто якось цей весь процес зараз проходить?
Наразі дуже важко. В цілому ситуація гуманітарна складається поруч з лінією бойового зіткнення. У людей нема доступу до соціальних послуг, у людей нема доступу до їжі, їм гуманітарну допомогу не всюди можуть підвести, на жаль. І гуманітарна ситуація з водою також важка. Бойові дії і дальність прильоту дронів також ускладнюють ситуацію, тому що там, де люди набирають воду, іноді так звана Російська Федерація проводить обстріли. Ситуація з евакуацією також складна, тому що всі логістичні шляхи обстрілюються, долітають дрони до 40 кілометрів, і тому навіть попадали під обстріли волонтери, цивільні автівки. Наразі ми також збираємо для себе допомогу на реби. Є шанс допомогти тим, хто допомагаємо. Будемо вдячні за любу підтримку на наших ресурсах «Схід SOS».
Друзі, до речі, хочу вам сказати про те, проінформувати вас про те, що зараз на своїх екранах ви бачите QR-код, за ним посилання на реби для команди евакуаційної команди «Схід SOS». Тож долучайтеся, будь ласка, на спасіння людей, для спасіння людей, для того, щоб люди могли безпечно виїхати. Команда СОС потребує вашої допомоги. І пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, бувають тільки великі донати, так, якими б вони не були матеріально, і кожна гривня врятує життя. Це не просто гасло, це вже істина, яка зараз, на жаль, є в Україні. Тож, пане Романе, давайте продовжувати з вами. Що зараз найбільше турбує людей, наскільки вони активно виїжджають? І хочеться поговорити, чи зараз наскільки активною є евакуація, наприклад, з того ж Добропілля, що там відбувається?
Наразі евакуація дуже активна і вона збільшилась в разів 5, якщо порівнювати з минулим місяцем, із-за активних бойових дій. Через транзитний центр от вчора буквально пройшло майже до 500 людей зареєструвалося. Це тільки за один день. І це нам показує всю картинку того, що люди евакуюються. Багато людей намагаються бути до останнього в себе вдома. Це психологічний фактор, надія на те, що буде щось краще. Або ці новини про перемовини, люди думають, що воно зміниться на найкраще. Але ми закликаємо врятувати своє життя, звернутися на гарячу лінію, проконсультуватися і евакуюватися. Також потребуємо підтримки державних органів в розробці плану евакуації, бо вже четвертий рік іде, і нам потрібен план евакуації, куди людей вести, як, бо навантаження дуже велике, і цивільний сектор, такі як громадські організації, благодійні фонди, ми наразі вже майже не справляємось, тому потребуємо допомоги державної.
Що ви маєте на увазі? Яка допомога безпосередньо державна має бути і підтримка? Ви зараз стикаєтеся з тим, що люди, які евакуюються, вони не розуміють, куди далі, тобто ви їх кудись вивозите, і люди не можуть знайти собі зараз місце для ночівлі, місце для там, де вони залишаться. Про що конкретно мова? Розкажіть, будь ласка.
Конкретно мова йде про маломобільну групу населення, котрі потребують догляду. Є державне розселення, але то розселення йде для людей, котрі можуть за собою доглядати. Для маломобільних груп в нас є таке навіть поняття черга на життя. У нас 100 з гаком заявок, котрі ми не можемо вивезти маломобільних людей, тому що їх нема просто куди вивозити. Геріатричних закладів наразі дуже мало. І тому у цій сфері ми закликаємо державу пропланувати відновлення і збільшення кількості геріатрій для маломобільних людей, котрі потребують догляду. От саме так.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, як відбувається в принципі ось цей процес. Ви кажете, що є заявки, але ж там йдуть подекуди і активні вже майже бойові дії, тобто дуже сильні обстріли. Як евакуаційна команда може доїхати, наскільки це небезпечно для того, щоб вивезти ось цю маломобільну людину?
Так, це небезпечно. Іноді завантаження маломобільної людини на точки евакуації може зайняти до півгодини. І тому ми потребуємо захисту для того, щоб у нас був цей час вивести, завантажити цю людину. Бо людина, окрім того, що ми вантажимо її, ми вантажимо її речі. Бувають такі евакуації, як в нас були, коли ми з 7-го поверху зносимо жінку 150 кілограмів і вантажимо також її речі. І це займає доволі багато часу. Важко, і ускладнюється це ще тим, що посилюються обстріли, Також дрони літають. Ми не можемо розібрати конкретно, ворожі це або ні, а вони літають, і ми знаходимося в групі ризику, тому що ураження евакуаційних автівок, на жаль, у так званої Російської Федерації в пріоритеті.
Пане Романе, ми спілкувалися з деякими евакуаційниками, з деякими людьми, які паралельно займаються цим, і вони розповідали такі історії про те, що росіяни подекуди, навіть бачачи, що це евакуаційна бригада, вони навмисне скидають дрони, скидають вибухівку на голову ось цих евакуаційних бригад, ніби просто знущаючись з того, щоб вони не вивозили цивільних людей, залякуючи їх і ось вбиваючи їх ось таким звірячим способом. Розкажіть, будь ласка, як там, де вам вдавалося евакуювати людей, як це відбувається, наскільки росіяни це бачать, наскільки вони можуть відслідковувати цей процес, і чи не стикалися ви з таким звірством?
Ми стикалися з влучанням в цивільні автівки, також влучанням в партнерські автівки, це база ЮА. І, на жаль, постраждав волонтер, він залишився без руки і без ноги. На жаль, стратегія таких влучань по цивільних, вона націлена на те, щоб поранити і дочекатися, доки якась евакуаційна бригада або хтось прийде на допомогу. Тобто вони чітко очікують цілі. Тому ми, знаючи цю стратегію їхню, діємо, намагаємось діяти якомога безпечно, маючи радіоелектронну розвідку, спілкуючись і співпрацюючи з білими янголами, котрі також працюють у прифронті і безпосередньо вивозять з лінії бойового зіткнення.
Пане Романе, чи розповсюджена така практика зараз? Як взагалі цивільних відрізняють росіяни, наприклад, наш ворог відрізняє, що ось це нібито цивільна людина, і це 100%, як у, наприклад, представників преси є наліпки з написом «преса», то як цивільні ось це питання вирішують? Тому що деякі ж з них залишаються майже вже у фронтових містах.
На жаль, це питання залишається риторичним, тому що ніхто не дивиться на те, що там цивільні. Ми багато стикаємось з тим, що багато поранених цивільних, якраз таки там, де люди отримують гуманітарну допомогу або набирають воду. І таких випадків дуже багато. Тому я гадаю, що це питання риторичне, ніхто там нікого не обирає, там просто б'ють.
Пане Романе, чому залишаються люди навіть у фронтових містах? Бачимо багато роликів, так, і по телебаченню, і в телеграм-каналах. Ми бачимо, що навіть евакуаційна бригада приїжджає, каже, давайте збирайтеся, ми поїхали, ми маємо їхати, тут вже сильні обстріли. Люди залишаються. Це психологічний, це ти, що треба зробити, так? І що ось цим є, ось цими тормозами є для того, щоб людина виїхала. Чи можна її вмовити в моменті це зробити? Тому що, залишившись там, де вже сильні обстріли, там вже з великою долею вирогідності та людина може загинути.
Дивіться, у нас є, особисто моя думка, три аспекти основних. Перший – це психологічний. Людина дивиться інформаційний простір або просто якісь слухи сприймають і намагаються вірити в найкраще, що завтра буде краще. Або коли обстріл пройшов і нічого потім не відбувається, людина думає, що буде тихо і надалі. Але це оманливо, це дуже оманливо. Друге, це треба переглянути гуманітарні принципи надання гуманітарної допомоги у прифронтових зонах. Тому що люди, знаючи, що їм привезуть продукти, вони думають про те, що можна якийсь час знаходитись вдома. І третє, це якраз таки, повторюсь, чітка стратегія від держави, ну тобто план евакуації, куди, як, чітко, не хаотично, а чітко. Тому що ми стикаємось з тим, що починається хвиля евакуації, і всі хаотично починають шукати місця, куди розселяти маломобільних просто людей. Люди не мають жити в школах. Це має бути чітка стратегія і план, куди ми їх будемо селити надалі. Тому що вже четвертий рік і таких людей, я так само з Луганської області, і я знаю, що таке не мати житла. І ми маємо це вирішувати. Це питання дуже, дуже очевидне. І люди, знаючи те, що їм нададуть домівку якусь або їх куточок, вони будуть погоджуватись на евакуацію більше. Буває таке, що ми вмовляємо на евакуацію людей вже безпосередньо на місці, приводячи якісь приклади, те, що стається з людьми, те, як їх життя проходить. 50% з таких людей ми вмовляємо виїхати. І надалі їм допомагаємо. У нас 8 напрямків, котрі комунікують між собою, і ми надаємо допомогу як соціальну, як і юридичні консультації, відновлюємо документи у людей маломобільних, котрих зовсім нічого нема, все згоріло. Ми їм відновлюємо документи, відновлюємо пенсійні, відновлюємо, допомагаємо карточки, вони отримують допомогу, вони отримують пенсію, і хоч якось ми намагаємось згладити реінтеграцію цих людей в наші громади.
Пане Романе, наскільки зараз це вдається, ось ця якраз допомога? Тому що одна справа вивезти, і це надважко, і це люди просто титани, які займаються, і низький вам уклон до землі за те, що ви зараз робите. А потім все одно людина приїжджає на умовно спокійну територію, але тим не менш вона приїхала там з однією валізкою маленькою, у якій вмістився тільки котик, умовно кажучи. До речі, про домашніх животних також ми будемо говорити. І куди далі? Як звертатися по допомогу? Хто допомагає? Чи на місцях є також ті служби, які організовані вже місцевими владами? І як ось цей процес далі відбувається?
В нас є транзитний центр, в котрому працюють багато міжнародних організацій, в тому числі наша організація. Ми всі там між собою комунікуємо і розподіляємо якісь обов'язки. Хтось займається сім'ями, хтось займається маломобільними, хтось займається просто людьми, допомогою, хтось дитячі простори організовує, доки дітки знаходяться на транзитному центрі. Хтось займається фінансовою міжнародною допомогою, посилити спроможність людей жити в таких умовах. І таким чином ми згладжуємо цю поступову реінтеграцію людей. З тваринами питання окреме, це також дуже важко. Є організації, котрі допомагають, такі як 12 вартових, там і UA Animals, і інші, багато таких організацій, але вони також потребують допомоги. В нашій екіпажі, маючи навіть з собою засоби, клітки, допомагаємо вантажити тваринок з хазяївами, вивозимо їх, намагаємось знайти розселення, куди приймуть з цими тваринками. Тому що, на жаль, 80, а то й 90 майже відсотків житла людей з тваринами не приймають. І це питання також має вирішуватися, і також на державному рівні.
Пане Романе, давайте тепер поговоримо про організацію медичної допомоги, соціальну допомогу ви вже сказали, про медичну допомогу давайте поговоримо, наскільки вона швидко організована, наскільки люди, я так розумію, що деякі з них в важкому емоційному стані приїздять в евакуацію. Що далі відбувається?
Ми намагаємось наші кейси евакуації від початку і до кінця закривати. Тобто у нас евакуація повного циклу. У нас є кейс-менеджери, котрі конкретно займаються людьми маломобільними. Для прикладу, людина не в змозі, не в стані знайти або щось зробити, або показати документи, або просто розмовляти. І наші кейс-менеджери займаються супроводженням, повним супроводженням таких людей. Їх реабілітацію, або медогляд, або якусь медичну допомогу, або якщо треба в лікарню відвести. Ми організовуємо логістику таким людям і повне супроводження. На жаль, наші потужності не настільки великі, щоб ми могли їх всебічно охопити по всій державі. Але ми намагаємося прийти до того за допомогою держави, активізуючи органи, котрі також займаються і працюють, такі як соцзахист або медичні заклади.
Пане Романе, на жаль, наш час ефірний закінчився, але я хочу сказати, що ми дуже вдячні вам за те, що ви робите. Знову ж таки, нагадаю нашим телеглядачам за QR-код, який просто зараз ви бачите на своїх екранах. Будь ласка, допомагайте, доєднуйтеся до зборів на реби для команди «Схід SOS». Вони евакуюють людей з найгарячіших точок зараз нашої прекрасної країни. Тож долучайтеся до допомоги. І знову таки низький уклін, низький уклін за те, що робите, за те, що не кидаєте там ані людей, ані тварин, все живе зараз вивозите, ризикуючи навіть своїм життям. Щиро дякуємо вам за це все і вимушені прощатися.
Дякую.
До побачення.